Після того, як стало зрозуміло, кого Путін планує відправити в Стамбул, то якщо коротко, стає зрозуміло. Путін пішов ва-банк і таким переліком делегації Російської Федерації з задоволенням харкнув віртуальне обличчя Дональда Трампа. Тут питання лише в одному. Чи утреться Трамп і скаже, що от навіть така делегація – це теж досягнення, чи включаться у санкції по Росії та збільшення військової допомоги Україні? Ну, скажімо так, в мене відповіді немає, тому що все залежить знову від Трампа і йому приймати рішення. Але у будь-якому випадку всі зрозуміли, що Путін вирішив до закінчення своєї літньо-осінньої наступальної кампанії не починати реальних перемовин. Тому навмисно понизив рівень делегації і відправив у Стамбул Мединського, до речі, як алюзію на Стамбул один двадцять другого року, і наповнив цей перелік нікчемами, які майже, ну, скажімо так, ноунейми, без права підпису, без права рішення, взагалі ніхто. Вибачте, що я цим знову не зміг підтримати ваше сподівання і ілюзії на мир від Путіну, але це реальна ситуація. Як я казав раніше, всі гроші, ресурси, зусилля та можливості треба спрямувати на зе ес у, бо саме зе ес у залишається найкращим перемовником від України з Росією. Іншого варіанту для України немає. І варто все ж таки сподіватися, що Володимир Зеленський це нарешті зрозуміє, не буде гратися в черговий геополітичний стадіон на рівні свого або Стамбулу, або Офісу президента. Сьогодні все для зе ес у. Все. Навіть те, що хочуть розпилити в черговий раз слуги.